Місячне сяйво мені обіцяв.
Частина третя. Печатки вашого роду саме в контексті Таро Goetia, дзеркала в Goetia, так? Я назву таку дала. І ми зупинилися на друг-, в другій частині, я розповіла стосовно шлях примирення світла і тіні саме вашого роду. А тепер хочу спитати таке питання. Особливий ваш вогонь, чим ви продовжуєте, саме ви продовжуєте свою лінію роду? Блазень. Ну, блазень тут такий. Бачите, тут а, ага, сімірка пентаклів. Так. Паж мечів. Паж мечів, дивіться, який тут. Знаєте, як ви продовжите свій рід? А, нові якісь печатки, ваші власні, нестандартні, оригінальні. Це обнулення, блазень, це обнулення, це взагалі новий шлях, все по-новому, створення нових структур, нових якісь проєктів, нових систем, нових поглядів, нових шляхів, вміння вчитися, викликати новий інтелект. Я хочу нові програми, всі з'єднання нових структур якось іде мені, нову свідомість, новий погляд роду, в роду. Ви е, та людина, хто в роду відкриває, власне, нову епоху, нову гілку розвитку, новий спосіб бачення цього світу. Так, як ви бачите, не бачили ваші предки. От уявіть, навіть ваші батьки так не бачать. Вони бачать свої точки зору. І це не погано чи гарно. Це про те, що ваш а, світоогляд, він змінений. Ви по-іншому відчуваєте цей світ. Ну, давайте Тема, печатка, так? Ну, давайте спитаємо. Печать нового договору. Як закріпити вашу єдність з вашим родом? Цікаво. Подивіться на цього мага. Диявол. І він же Люцифер, тут назва. Смерть. Сімірка кубків. Помірність. Це, це неймовірно. <laughs> Потужна комбінація Goetia. Тут вийшли раз, два, три старших аркана на одне запитання. Дивіться, печатка договору укладається так. Ви, саме ви, маг, берете на себе відповідальність за свою власну силу. Ви, до речі, маєте навики. Якщо ви не практик, то, напевно, просто не знаєте про це. Ви приймаєте свій тіньовий потенціал по карті дьявол, не відкидаєте його, а інтегруєте. Смерть. О, до речі, я переплутала, тут же смерть ще. Чотири старших аркана. Вибачте, чотири старших аркана. Тут же ще смерть. Я ж неправильно підрахувала. Смерть – це ви не боїтеся завершувати цикли, ви не боїтеся завершити те, що вас вже не надихає, те, що, хочеться сказати, вже відумерло. Ви вчитеся відрізняти ілюзії від істин. Ви створюєте алхімію балансу, тому що помірність – це взагалі карта алхімії. Печатка звучить у вас так. З ким, з ким відігрався сигніфікація, взагалі супер. Дивіться, я беру свою власну силу і свою власну тінь. Я трансформую, я не руйную себе, я створюю новий шлях, нову, нов, нового себе і збагачую свій рід. Я не слабкий і не слабка. Я та, хто має інструменти для власного спостереження, сприйняття і власного будування свого світа.
Я та або той, хто знає, що мені потрібно, і для цього я буду створювати свою власну історію, власне життя. Я наділений або наділена тими якостями, які йдуть з глибин моїх предків, мого роду. Як продовження, як шукач і відкривач того істинного, яким я була або був наділений, але не розкривався дуже довгий шлях, який був через покоління. Тому що раніше не можна було про себе заявляти. Якщо ви якось були би тою людиною, яка би себе виявляла би, вас би, а можливо, так і було з кимось із вас в тих життях. Хто ви зараз для Таро Goetia? Ви, хто знімає старі родові печатки і ставить нову, власну, саме власну свою. Ви, саме ви наділені родом і на вас поклали такі зобов'язання, так, як алхімік роду. Сьогодні ви провідник і носій нового договору, родового договору. Ви або пройшли, або проходите, або будете проходити ініціацію повішеного, смерті, вогню бачення і перенародження, народження. Розумієте? Наскільки на вас покладена відповідальності, і не питайте, чому ви або почали щось бачити, чути і розуміти, що цей світ, він не той, як нам його підносять. Він різноманітний, многогранний, є ті речі, які не кожен бачить і чують. А ви та людина, яка це може робити.
Розвивайте своє бачення і розвивайте свої інші здібності, які у вас вже закладені по народженню, по праву народження. Пишіть, мені буде дуже цікаво почути вашу думку стосовно і відносно цього розкладу. Дякую вам. Бережіть себе і бережіть своїх близьких.